Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Коротенько роздумуємо над Євангелієм сьогоднішньої неділі. Ми чуємо дуже цікавий діалог, який відбувається між Филипом і Натанаїлом. Филип каже до Натанаїла, який під смоковницею, каже: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса з Назарету». А Натанаїл каже: «Що доброго може бути з Назарету?» Кого уособлює Натанаїл? Він перебуває у тіні, в такому вигідному місці, у комфортному перебуванні свого життя, з якого він не хоче виходити. Але Филип каже до нього: «Прийди і подивися». І сьогодні цей заклик «Прийди і подивися» лунає до кожної людини в цьому часі посту. Часто ми так само, подібно до Натанаїла, перебуваємо в зоні комфорту свого життя і не хочемо з неї виходити. Кажемо: «Що доброго може бути в церкві? Що доброго може дати мені Бог? Та в мене все є. Маю сім'ю, маю гроші, маю бізнес, все маю». Але, дорогі брати, сестри, все в одну хвилину може рушитися. На кого тоді буде опора в твоєму житті, якщо це все в одну мить завалиться? Тільки на Бога може бути надія. Тому маємо переглянути своє життя в цьому часі посту, на кого ми покладаємо надію. Сьогодні церква закликає кожного з нас: «Прийди і подивися. Подивися на красу церкви, на красу ікон, які сьогодні виставлені в храмі, на красу життя з Богом». Почуймо цей заклик у цьому часі Великого посту і будьмо певні, що наше життя набуде правдивої вартості. Амінь.